Котигорошко. Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну доньку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. А вона й каже: «А де ж ви будете орати, я не знаю». Вони відповідають їй: «Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і йди». І поїхали. А змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою потяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: «Весь день орали, а ви нам не прислали обідати». «Як то не прислала? Адже Оленка понесла, чи не заблукала?» Брати й кажуть: «Треба йти шукати її». Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. «Братики мої милі, де ж я вас подіну? Як змій прилетить, він же вас поїсть». Коли це й змій летить. «А, – каже, – людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися?» «Ні, – кажуть, – битися. Ходім же на залізний тік». Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От одного разу пішла жінка на річку прати. Коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син, назвала його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води, небагато літ, а вже виріс великий. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли камінь викинути. Поки він ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя та й підхопив, люди й повтікали. От копають далі та й докопались до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. От і питається раз Котигорошко в батька, в матері: «Десь повинні бути в мене брати й сестри». «Е, – кажуть, – синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилося».
Ну, каже, піду їх шукати. Батько й мати умовляли його: не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку булаву, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, кинув угору та й каже до батька: Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через 12 діб. Та й ліг. На 13-ту добу летить та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об нього, так і розскочилася надвоє. Він і каже: Ні, цією булавою не можна йти шукати братів та сестру, треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору, та й ліг знову спати на 12 діб. На 13-ту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він підхопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулася. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці. Піду. Узяв ту булаву в торбу, буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та й іде, коли приходить до великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а змія немає, сама сестра Оленка сидить. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубок. Та чого ти сюди прийшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть, а ти ж хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішли визволяти та й загинули. А де ж вони? Питає Котигорошко. Закинув змій до темниці, та й не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволили, а то ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на вікні дожидається. Коли летить змій, прилетів та тільки в хату зараз. Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, відказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба, битися чи миритися? Де то вже миритися, битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік, ходім. Прийшли, змій і каже: бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку.
От Змій як ударив його, так по кісточки увігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, як ударив Змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався Змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, то пояс Змія загнав у тік, ударив утретє, зовсім убив. <clears throat> Пішов тоді в льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав Оленку і все золото та срібло, що було в Змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли так скільки дороги, сіли під дубом спочивати. Котигорошко притомився після того бою та й заснув, а ті шестеро братів радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро Змія не подужали, а він сам убив. Та й добро Змієве він собі все забере. Радились, радилися та й нарадилися. Тепер він спить, не почує. Прив'язали його добре ликом до дуба, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве. Як радились, так і зробили. Перев'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав десь, спав ніч, прокидається, прив'язаний. Він як рвонувся, так того дуба й вивернув з корінням. От узяв тоді того дуба на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитують у матері. А що, мамо, чи в нас іще були діти? Та як же, син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді кажуть: оце ж ми його прив'язали, треба бігти та одв'язати. А Котигорошко як пошпурить тим дубом у хату, за малим хати не розвалив. Оставайтесь же, коли ви такі, каже, піду я в світ. Та й пішов знову на плечі булаву взявши. Іде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: добрий день, доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаєш, щоб шлях був. А куди йдеш, питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як ти звешся? Вернигора. А ти? Котигорошко. Ходім разом, ходім. Пішли вони, ідуть, коли бачить чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Добрий день, доброго дня. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було простіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб. А ви? Котигорошко та Вернигора. Ходім разом, ходім. Пішли втрьох, ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами сидить над річкою.
Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього: «Добрий день, доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш?» «Та воду відвертаю, щоб річку перейти». «А куди йдеш?» «Щастя шукати». «Ну, то й ми туди. А як звешся?» «Крутивус. А ви?» «Котигорошко, Вернигора, Вернидуб». «Ходім разом». «Ходім». Пішли, і так їм добре йти. Де гора на дорозі, то Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду відверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, в лісі стоїть хатка. Увійшли, нікого нема. Котигорошко й каже: «Отут ми й заночуємо». Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: «Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підем на полювання». Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері: «Відчини». «Невеликий пан, відчиниш і сам», каже Вернигора. Двері відчинились, та й знов хтось кричить: «Пересади через поріг». «Невеликий пан, перелізеш і сам». Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба та й почепив на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори із спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутився, крутився, якось зірвався з гвіздка. Кинувся знову варити. Поки товариші поприходили, уже доварює. «А чого ти запізнився з обідом?» «Та задрімав трохи». Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: «Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, ми підем на полювання». Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері: «Відчини». «Невеликий пан, відчиниш і сам, пересади через поріг». «Невеликий пан, перелізеш і сам». Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернидуба за чуба та й почепив на гвіздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернидуба із спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з хвістка зірвався, та й ну швидко обід варити. Коли це приходить товариство. «Ну що це ти з обідом запізнився?» «Та задрімав, каже, трохи». А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме. А Котигорошко й каже: «Ну, та й ліниві ви обід варити. Уже завтра ви йдіть на полювання, а я зостанусь вдома». На другий день ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко вдома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати, аж грюкає хтось у двері. «Відчини». Відчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. «Пересади через поріг». Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. «А чого тобі?» – питає Котигорошко.
А ось побачиш чого, каже дідок, доп'явся до чуба, та тільки хотів вхопити за чуба, а Котигорошко: то ти такий, та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав у розколину дідову бороду і защепив її там. Коли ти, каже, такий дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: А хотів лише я вам таке диво покажу, ну що? Приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння з них драв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукати. А де дідок того дуба тяг, там так і знати, що волочено. Вони тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: Лізь туди, Вернигоро, а цур йому, ну ти, Вернидубе. Не схотів і Вернидуб, не схотів і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, намотав Котигорошко на руку кінець та й каже: Спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули дна аж на інший світ. Став там Котигорошко, ходить, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, така гарна, що й у світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошко, шукаю діда маленького, що борода на сажень волочиться. Е, каже вона, дідок бороду з дубка визволяє, не йди до нього. Він тебе вб'є, бо вже багато людей повбивав. Не вб'є, каже Котигорошко. Тож я йому й бороду защепив. А ти ж чого тут живеш? А я, каже, королівна, на мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли справді сидить дідок, вже бороду визволив з дубка, як побачив Котигорошка, то й каже: А чого ти прийшов, битися чи миритися? Де вже, каже Котигорошко, миритися, битися. От і почали вони битись. Бились, бились, і таки вбив Котигорошко дідка своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото і дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, якою він спускався. Прийшли, Котигорошко й гукає: Агов, побратими, чи ви ще є? Є. Він прив'язав до мотузки один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок, і це ваше. І третій їм віддав, усе, що було.
Тоді прив'язав до мотузки королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумали. Нащо його тягти? Нехай королівна нам дістанеться. Підтягніть його вгору, та тоді й пустимо, він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й здогадався, що вони вже надумали. Узяв, прив'язав до мотузка каменюку та й гукає: «Тягніть мене». Вони підтягли високо, а тоді й кинули, камінь тільки гуп. «Добрі ж ви, каже Котигорошко. Пішов він підземним світом, іде та йде, коли насунули хмари, як ударить дощ та град. Він і заховався під дубом, коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуб та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітала велика птиця гриф. Тих грифенят батько. Побачив гриф, що діти вкриті, та й питає: «Хто це вас накрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси його, то ми скажемо». «Ні, каже, не з'їм». Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: «Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все я полечу, а тут піде дощ та град, вони в гнізді і заллються». «Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ». «Ну, добру ти мені загадку загадав, та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. То як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені і вкинеш в рот шматок м'яса, а як поверну наліво, то даси трохи води, а то не долечу й упаду». Взяли вони шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. Сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять. Як поверне гриф голову направо, то Котигорошко йому вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до цього світу. Коли гриф повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко відрізав у себе литку та й кинув грифові в рот. Вилетіли, гриф і питає: «Чого це ти мені такого доброго дав аж наприкінці?» Котигорошко і показав свою ногу. «От чого, каже. Тоді гриф вигриз литку, полетів і приніс цілющої води. Так притулили литку та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подалися туди, де тієї королівни батько. Там у нього живуть та й сваряться між собою. Кожен хоче з королівною оженитися, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, а він каже: «Ви мене зрадили, мушу вас покарати». Та й покарав, а сам одружився з тією королівною та й живе.